Трамп чітко дав зрозуміти, що хоче закінчити війну в Україні якомога швидше, незалежно від того, що це означає для українців. На початку березня Америка тимчасово призупинила військову допомогу Україні, що ускладнило українські операції на місцях. Хоча перерва в обміні розвідданими тривала близько тижня, поле бою за той час сильно змінилося. Тисячі українських військових, які у серпні минулого року увірвалися в Курську область Росії, були майже оточені російськими військами всього за кілька днів. Це був серйозний удар по військових зусиллях України, можливо, її найбільша втрата в конфлікті на сьогоднішній день. Наразі Трамп скасував призупинення допомоги Україні, але події та риторика останніх кількох тижнів завдали шкоди трансатлантичній єдності. Європа прокидається в новій геополітичній реальності, де вона більше не може покладатися на Америку в питаннях своєї оборони. У світлі цього Португалія нещодавно відмовилася від плану купівлі американських винищувачів F тридцять п'ять і натомість шукає альтернативи європейського виробництва. Наступною може переглянути своє рішення Швеція та інші країни. Лише невелика частина європейських замовлень на F тридцять п'ять була виконана. І якщо відносини між С Ш А та Є С продовжуватимуть погіршуватися, європейці можуть взагалі відмовитись від цих замовлень. У світі, де Америка більше не є надійним союзником, Є С шукатиме заміну американській зброї і водночас будуватиме власну оборонну промисловість. Зараз ідеальний час, щоб діяти. Ніщо не рухає політиків швидше, ніж звуки віддаленої стрілянини. Забули, не купили. Іноді гроші – це не просто відповідь, а єдина відповідь. четвертого березня Є С оголосив про програму під назвою «Переозброєння Європи». Вона обіцяє виділити до восьмисот мільярдів євро на мобілізацію промислової бази континенту і заповнення прогалин у його арсеналах, що в перерахунку становить приблизно вісімсот шістдесят мільярдів доларів. Зокрема, нова програма Є С має на меті послабити боргові правила, щоб країни-члени могли брати кредити для збільшення військових витрат. Планується отримати шістсот п'ятдесят мільярдів євро кредитів від Європейського інвестиційного банку і використати їх для збільшення оборонних витрат до три з половиною відсотка від В В П в цілому. Крім того, програма передбачає створення колективного кредитного фонду розміром сто п'ятдесят мільярдів євро, що дозволить витрачати на оборону більшу частину власного бюджету Є С. Отже, хоча план не забезпечить негайного залучення нових коштів, він може стимулювати збільшення видатків у майбутньому, але у фінансовому плані результати вже відчутні. Вперше за понад тридцять років європейський оборонний сектор став надзвичайно цінним. Оцінки оборонних компаній підскочили до історичних максимумів. Деякі групи зросли більше ніж на сорок відсотків з початку року.
Є понад три десятки європейських оборонних компаній, які входять до топ сто світових компаній за доходами від оборонного сектору. Ось де вони розташовані. І хоча хороші часи попереду для всіх, деякі з них виграють більше, ніж інші. Німецька Rheinmetall, британська B A E Systems, фінсько-норвезька Nammo і K N D S, яка є альянсом французької Nexter і німецької Krauss-Maffei Wegmann, є першими переможцями. У найближчі роки ці конгломерати, ймовірно, отримають великі замовлення на бронетехніку, двигуни, боєприпаси, електроніку та всі види озброєнь. Наприклад, компанія Rheinmetall, яка виробляє бронемашини, гаубиці, боєприпаси тощо, за останні тижні різко зросла в ціні. Зараз вона перевищує вартість Volkswagen. Таку ж динаміку акцій демонструють Leonardo, Saab та B A E Systems. У той час, як американські оборонні гіганти переживають занепад, європейські гіганти оборонної промисловості ось-ось увійдуть у золотий вік. Однак для запуску складних багатонаціональних програм потрібен час, і не всі види озброєнь американського виробництва можуть бути легко відтворені. Візьмемо для прикладу Patriot – одну з найсучасніших систем протиповітряної оборони у світі. Вона складається з радіолокаційної системи і мобільних пускових установок, які можуть стріляти ракетами-перехоплювачами по налітаючих снарядах або літаках. До цього часу Patriot був основною системою протиповітряної оборони Європи. Проте, оскільки очікується, що Є С збільшить фінансування протиповітряної оборони і ракетних систем, багато його членів шукають шляхи заміни американського озброєння, в тому числі і Петріотів. І хоча жодна альтернатива не є настільки ж хорошою, як Петріот, ракети САМП-Т є найближчими до нього. Ця система виробляється компанією Євросем, спільним підприємством між панєвропейським ракетним лідером M B D A і французькою компанією Thales. Членам Є С доведеться зробити значні інвестиції в ці компанії. Інша стратегічна сфера, яка потребує термінових і значних інвестицій, це розвідка, спостереження і виявлення, або скорочено I S R. Майже вся розвідка в українській війні була забезпечена американцями. Одним з найефективніших засобів збору розвідувальної інформації є літаки радіотехнічної розвідки. Вони можуть перехоплювати, збирати і аналізувати ворожі комунікації, радіолокаційні випромінювання та інші електронні сигнали з метою отримання стратегічних і тактичних переваг. Це може шокувати, але Європа має лише кілька таких літаків. Фінляндія, Франція і Італія мають по одному, а Швеція – два. Британія і Туреччина мають по три, але решта Європи перебуває в повній темряві, коли справа доходить до I S R. Це потрібно змінити і якнайшвидше. Німецька компанія Hensoldt працює над власним літаком радіоелектронної розвідки під назвою Pegasus, але до його створення ще багато років.
Тим часом шведська компанія Saab має можливості систем раннього попередження і управління, але не має літального апарату. Якщо Є С збирається розвивати власний потенціал у сфері розвідки, він повинен покладатися на ці дві компанії. Ще однією сферою, де Європа стала залежати від С Ш А, є супутниковий зв'язок. В Україні, наприклад, американська система Starlink відіграє ключову роль в інтеграції даних на полі бою і передачі їх українським військам на місцях. Європа не має власної програми Starlink, принаймні з такою ж затримкою і пропускною здатністю. Отже, це ще одна прогалина в обороні, яка потребує значних інвестицій. Французький супутниковий оператор Eutelsat може допомогти. Він володіє OneWeb і наразі веде переговори з урядами країн Є С про створення плану дій для України на випадок, якщо Starlink припинить надання своїх послуг. Однак, щоб стримувати Росію, Європі знадобляться і меч, і щит. Нещодавно італійська компанія Leonardo і турецька Baykar підписали меморандум про взаєморозуміння щодо розвитку безпілотних технологій. Є С відстає у розвитку безпілотників, і його ринок оцінюється приблизно в сто мільярдів доларів. Італійсько-турецьке спільне підприємство може задовольнити цей попит. Але, мабуть, найскладнішим для заміни обладнанням є F тридцять п'ять. Деякі європейські законодавці обговорюють потенційний вимикач в літаку. Це давні чутки про те, що С Ш А можуть дистанційно вивести з ладу F тридцять п'ять, якщо їхні стратегічні інтереси зміняться. Правда це чи ні, це тема для наступного відео. Проте зараз Європа не має безпосередньої альтернативи F тридцять п'ять, принаймні з такими специфічними можливостями. Французький авіаційний гігант Dassault нещодавно оголосив про плани подвоїти виробництво винищувачів Rafale до чотирьох-п'яти на місяць до дві тисячі двадцять шостого року. Це означає, що від п'ятдесяти до шістдесяти винищувачів Rafale стануть доступними на рік. Якби Британія, Німеччина, Іспанія та Італія також змогли збільшити виробництво свого Єврофайтер, і якби шведський Saab зміг зробити те ж саме з Gripen, Європа могла б поступово відмовитись від літаків американського виробництва. Однак жоден з цих літаків за своїми можливостями навіть близько не стоїть з F тридцять п'ять, а тому може слугувати лише тимчасовим заходом. У довгостроковій перспективі Європі доведеться отримати власний літак п'ятого покоління, але не американського виробництва. Турецький Кан – це літак п'ятого покоління, який за своїми можливостями наближається до F тридцять п'ять. Він розробляється Turkish Aerospace і оснащений місцевими підсистемами з близькими до Європи ланцюгами постачання. Існують також інші панєвропейські програми, такі як Бойова авіаційна система майбутнього і Глобальна бойова авіаційна програма. Але це літаки шостого покоління, і до їх поставок на озброєння залишаються десятиліття.
По суті, Європа спробувала пропустити ціле покоління літаків, і тепер їй мало на що спиратися. Таким чином, турецький проект залишається єдиним можливим варіантом, серійне виробництво якого заплановано на дві тисячі двадцять восьмий рік. Тим не менш, придбання турецького літака може стати складним завданням. Відносини між Туреччиною і Європою були напруженими протягом багатьох років, тому обом сторонам необхідно посилити взаємодію і поліпшити зв'язки, перш ніж брати на себе довгострокові стратегічні зобов'язання. Справа в тому, що не всі види озброєнь можуть бути відтворені в єврозоні, принаймні не швидко. Отже, в деяких категоріях прогалини доведеться заповнювати шляхом закупівлі готового озброєння з-за кордону. Туреччина і Південна Корея часто розглядаються як життєздатні альтернативні постачальники, і деякі члени Є С вже налаштовуються на це. Наприклад, з дві тисячі двадцять другого року Польща підписала контракти з південнокорейськими оборонними компаніями на суму шістнадцять мільярдів доларів. Замовлення включає танки, гаубиці, літаки, ракетні установки тощо. Більше таких домовленостей можна було б укласти з постачальниками з поза меж Є С. При цьому не всі в Європі раді залученню далеких постачальників. Французькі та німецькі лобісти зараз сперечаються про те, чи можна витрачати сто п'ятдесят мільярдів євро колективного фонду на озброєння, вироблене за межами блоку. Канцлер Німеччини Шольц вважає, що ініціатива має бути відкритою для партнерів-однодумців з поза меж Є С, таких як Велика Британія, Норвегія, Швейцарія та Туреччина. Однак президент Франції Макрон, який давно виступає за стратегічну автономію, стверджує, що витрати повинні бути обмежені суворо виробниками з Є С. Таким чином, у типовій європейській манері фонд у сто п'ятдесят мільярдів євро може бути пущений коту під хвіст політикою. Але навіть якщо так, це було б лише незначною затримкою в загальній схемі речей. Решта програми переозброєння Європи, шістсот п'ятдесят мільярдів євро, походить з державного боргу і таким чином не підлягає вето Є С. Одна країна Є С не може накласти вето на те, що інша держава буде робити зі своїм бюджетом. Отже, кожна країна матиме можливість придбати необхідну їй зброю. Сталь, а не субсидії. На папері Європа має більш ніж достатньо ресурсів, щоб захистити себе і одночасно підтримати Україну. У дві тисячі двадцять четвертому році сукупний В В П Європейського Союзу перевищив дев'ятнадцять трильйонів доларів, що затьмарює економіку Росії, яка становить два трильйони доларів. Росія навіть не входить до десятки найбільших економік світу. Вона поступається Німеччині, Великій Британії, Франції та Італії.
Не дивно, що Європа також має перевагу над Росією у військових витратах. У дві тисячі двадцять четвертому році Є С колективно витратив на оборону близько чотирьохсот п'ятдесяти семи мільярдів доларів, тоді як Росія – сто сорок шість мільярдів доларів. Тим часом, з точки зору населення, чотириста сорок дев'ять мільйонів громадян Європи перевищують сто сорок п'ять мільйонів громадян Росії. Єдина стратегічна перевага Москви – ядерна зброя. Але навіть тут Британія і Франція мають достатньо ядерних боєголовок, щоб забезпечити решті Європи надійне стримування. Використовуючи свою економічну силу, демографічну перевагу і військовий потенціал, Європа могла б впевнено протистояти Росії і надати Україні необхідну підтримку. Це лише питання трансформації її ресурсів в ефективну політику та дії. Але ключовим моментом є довгострокова політична прихильність. Збройні сили Європи були спустошені десятиліттями занепаду. Існують значні прогалини в їхніх можливостях. Деякі з них навіть не здатні застосовувати загальновійськові види озброєнь. Десятиліттями критично важливі послуги просто передавались на аутсорсинг Сполученим Штатам, в тому числі дозаправка в повітрі, підйом важких вантажів, логістика і навіть базові операції, такі як розвідка, спостереження і виявлення. Америка про все подбала, і тепер Європі доведеться заново вчитися тому, що означає мати боєздатну армію. Для цього пакету переозброєння Європи буде недостатньо, але він може стати початком. Якщо європейські уряди зможуть виконати свої обіцянки щодо витрат і укласти довгострокові контракти, європейські оборонні гіганти з часом можуть зайняти місце Америки. Але для того, щоб залишатися на правильному шляху, Є С повинен буде продовжувати вкладати додаткові сотні мільярдів у свою оборону. Пакет Є С у його нинішньому вигляді не може бути одноразовим. Витрати на оборону вимагатимуть значних і постійних державних витрат. Дослідження, проведене Брейгелем та Кільським інститутом, стверджує, що Є С має витрачати на оборону додатково двісті шістдесят один мільярд доларів щороку на додаток до існуючих витрат. Це призведе до того, що колективний оборонний бюджет Є С зросте до сімсот двадцяти семи мільярдів доларів, що є значним збільшенням. Фінансувати це буде непросто, оскільки залучення занадто великої кількості кредитів може мати зворотні наслідки. Є С вже проходив через це раніше, востаннє під час фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Як і раніше, інфляція може різко зрости в міру накопичення боргів. Отже, щоб залучити необхідне фінансування на тривалий період, не спровокувавши двозначну інфляцію, європейцям доведеться зробити те, чого вони насправді не хочуть.
Вони можуть або скоротити соціальні витрати, або підвищити податки. Якщо порівнювати ці два варіанти, то скорочення соціальних видатків є більш виправданим, ніж підвищення податків. Для більшості європейців держава загального добробуту є природним станом речей. Але якщо порівнювати з історичними та сучасними стандартами, то це не так. У дві тисячі дванадцятому році канцлер Німеччини Меркель, яка вже давно обіймала посаду, зробила заяву, яка вже досить добре постаріла. Вона зазначила, що на Європу припадає сім відсотків населення світу, чверть його економічного виробництва, але до половини соціальних витрат. З того часу ці цифри дещо змінилися, але її думка залишається актуальною. Для Європи не існує способу постійно збільшувати витрати на оборону без скорочення соціальних витрат. Фортеця не може бути побудована на подачках. Тому, щоб вистояти, Європа повинна полегшити свій тягар.